Товариші генерали, особовий склад Головного управління Національної поліції в місті Києві для участі в завершальному етапі навчань за скандинавською моделлю вишукан. Доповідач командир полку капітан поліції Павлушко.
Слава Україні! Вільно!
Вільно! Полк поліції особливе призначення номер два та поліція діалогу ГУНП в місті Києві приймали участь в короткостроковому навчанні. Під час навчань особовий склад полку поліції особливе призначення номер два засвоїв теоретичне та практичне заняття під час масових заходів в умовах вулиці за скандинавською моделлю. Давай, давай.
Коридор!
На коліно, голову, руки.
А то я как-то мне номера эти. Ну, номер ноль пять, ноль пять. Ой, и вот это, и вот это.
Руки за спину. Пошел. Руки за спину.
Я хочу всім подякувати. Те, що ми побачили, показує високий рівень підготовки підрозділу до виконання всіх завдань. Наших працівників підготовили поліцейські Києва, інструктори, які свій і практичний, і той теоретичний досвід, який набули працівники першого полку, передали молодим хлопцям, які прийшли в поліцію. Ми всі разом захищаємо закон. І сержанти, і генерали, і офіцери. Тому вітаю вас з закінченням підготовки і вважаю, ми ще краще зможемо, зможемо захистити громадян на вулицях.
Сертифікатом про закінчення курсу короткострокового підвищення кваліфікації по скандинавській моделі охорони громадського порядку нагороджуються наступні співробітники полку поліції особливого призначення.
Одного зверху, одного знизу.
Пане генерал, сержант Грушко.
Вітаю.
Пане генерал, третього рангу, рядовий поліції Вотер з вашим
Вітаю.
Горицький за вашим приказом прибув.
Вітаю.
Пане генерал, третього ремонтом до мене.
Вітаю.
Дякую.
За цією, так можна сказати, поліцейською спеціальністю велике майбутнє. Тому я дякую молодим поліцейським, які пройшли відбір, стараються і вносять свій дуже великий вклад в те, щоб всі наші конфлікти вирішувались е, шляхом перемовин. І це, е, запам'ятайте, додає поліції тільки поваги е, в очах наших громадян. Тому ще раз вітаю поліцейських, давайте, перемовників наших.
Сертифікати вручаються особовому складу груп превентивної комунікації, управлінь та полків поліції.
Вітаю.
То, що стосується перемовників, наша зброя – це слово. Це основний підрозділ, який може працювати для повної деескалації конфлікту. Бажаю всім в подальшому працювати дуже гідно.
Ми побачили останній етап підготовчого курсу, який пройшли працівники одного з підрозділів поліції Києва, з практичних підрозділів, підрозділ, який охороняє порядок на вулицях Києва, забезпечує захист громадян. Вони пройшли систему, пройшли навчання за системою скандинавського варіанту несення служби при патрулюванні, при охороні порядку на якихось об'єктах, при групових порушеннях громадського порядку, забезпечення масових заходів. Це дуже новітня система, і що найбільш мене як керівника задовольняє, інструктори вже були також наші поліцейські з іншого підрозділу, які навчались, у, навчались на, на базі свого досвіду, навчались цієї скандинавської системи у наших іноземних партнерів. У нас вже є поліцейські, які підготовлені за цією системою, у нас є поліцейські інструктори за цією системою, сертифіковані, які навчають наших, наше молоде поповнення. Я задоволений, хлопці продемонстрували великі, велику якість навичок, тактичних навичок, і будемо дивитися, як це буде застосовуватися вже в повсякденному житті, тому що для поліцейського навчання це добре, потрібно і потрібно це постійно здійснювати, але все ж таки в поліцейській роботі велику складову займає постійна практика і досвід особистий в тому числі.
Хочу подякувати нашому керівництву для, для це сприяння. Ми багато чого навчилися за цей короткий термін і постараємося його забезпечити, безпеку громадян, щоб все було у нас в Києві спокійно. І головне – це безпека. Наше навчання тривало дві неділі. Першу неділю у нас була теорія, а другу неділю ми вже застосовували на практиці. Ми дуже багато що зрозуміли, навчилися за новітньою системою скандинавською. Ми навчилися нового. Це для нас нова система, яка прийшла в Україну недавно.
Чим вона відрізняється від старої?
Більш комунікації, більше комунікації, більше розмова з громадянами, можна сказати, техніка затримання їхня, техніка затримання наша і втілення це все в дію.
В першу чергу хочу подякувати інструкторам першого полку, які провели для нас навчання по скандинавській системі. Ця скандинавська система, вона включає в себе в основному комунікації. Наш полк заступає в урядовий квартал, несе постійно там службу. Ми будемо цю скандинавську систему використовувати на, під час мирних зібрань і в дальнішому працювати по цій системі.
Працівники полку поліції особливого призначення номер два та поліція діалогу в місті Києві провели навчання по вивченню короткострокового підвищення навчання по забезпеченню публічного порядку в умовах вулиць по скандинавській моделі. Наші співробітники пройшли сорок вісім годин навчання. В них включались двадцять шість годин теоретичних навчання та двадцять дві години практичних навчань. Під час навчань вони засвоїли теоретичні та практичні знання, тактики дій особового складу під час затримання, під час вилучення, під час супроводження та багато іншого. Ці знання їм допоможуть в забезпеченні публічного порядку в умовах вулиць.